Ага.
Народний трибунал справедливо і всебічно розглянувши матеріали стосовно Антонець Тетяни Іванівни.
Чи, почекайте, чи- пане Юрій, пане Юрій, пане Юрій, я спочатку запитання. Е, Представте мені абсолютно всіх, хто є і хто є із представників влади.
Добровольці. Добровольці. Добровольці.
Із представників влади.
Я представляю Народну Раду, член виконкому Народної Ради одночасно.
А можна я попрошу вас зустрітися завтра?
Ми за вами прийшли сьогодні, хочемо з вами поговорити.
Що значить за вами прийшли? У мене дитина хвора, я маю під'їхати до дитини.
Дві секунди. А Народний трибунал, справедливо і всебічно розглянувши матеріали стосовно Антонець Тетяни Іванівни, встановив, що Антонець Тетяна Іванівна в період після тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, початку масових репресій, перебувала у складі правлячої партії регіонів. Публічно не виражала невдоволення політикою чинної влади і правлячої партії. Мала достатньо часу і можливостей для того, щоб покинути лави правлячої партії або піти з займаної посади, однак не здійснила цього. Отже, Антонець Тетяна Іванівна була згодна з загальною політикою партії регіонів і її очільників, і тому є співучасники злочинів, злочинів, вчинених ними проти українського народу. Народний трибунал ухвалив запропонувати Антонець Тетяні Іванівні у добровільному порядку покинути посаду головного лікаря Вінницької обласної дитячої лікарні. Будь ласка. А примірник вам залишити?
Для чого?
Не хочете? Розмістимо в газеті. З посади готові йти?
Справа в тому, що це не державна служба, не державна посада.
Не держава.
І, в принципі, за професійними якостями я би хотіла, е, як це, вести співбесіду.
Залишитися, залишитися.
Ні, ні, співбесіду провести. Зустрітися з колективом, подивитися, тому що політичне вподобання – це одна справа, а професійна діяльність – це інша справа.
Але люстрації припадають всі, підпадають всі чиновники, які були членами партії регіонів.
дві тисячі, але дві тисячі четвертий рік, в залежності, значить, чиновники, ми не відносимося до чиновників.
І чиновники, і ті, хто займали е, самі різні посади і так далі.
Закон про люстрацію не прийнятий, Юра, і треба, щоб була прийнятий закон.
Народний трибунал діє не на підставі закону про люстрацію, а за мандатом народного віче, за довірою, за довірою, яку висловило народне віче дев'ятого березня Народному трибуналу.
О, чекайте, ви що не звати, а що наша, а наша держава не правова вже?
Більше того,
Народне віче складалося з якої кількості людей?
більше того, а, Народний трибунал діє е, не за законодавством чинним і е, не поза законом. А в даний момент е, Народний трибунал діє згідно революційної доцільності.
Що значить не за законодавством? Юра. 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 Ну у нас...
Екземпляр вам залишити чи ні?
Ні, раді Бога, можете залишити.
Возьмите, Адреса ваша село Зарванці, е, Данила Нечая, чотирнадцять?
А для чого вам моя домашня адреса?
Ми хочемо вам за адресою доставити, якщо...
Ні, тоді залишайте, секретар є на місці, залишіть секретарю.
Зрозуміло. Отже, з посади ви відмовляєтесь.
Хвилиночку, я вам, е, не ви мене призначали на цю посаду і, мабуть, не з вами.
Кожен це говорить.
Ні, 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 ні.
Кожен це говорить.
Але я проходила люстрацію у дві тисячі четвертому році під час помаранчевих подій.
Тож не було закону про люстрацію.
Знаю, ну, чекайте, але тоді теж проходило, було, було бюро створено, і там каяться треба було. І, в принципі, ми рік проводили.
Люстрації не було проведено, на жаль.
Ні, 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 ну хай буде, ну і зараз закон про, про люстрацію немає. Я готова вести е, перемовини, готова вести співбесіду будь з ким. Можу запросити вас до кабінету, можемо І говорити по якихось...
Ми вже свою позицію озвучили.
Мене, наприклад, ну, ви свою позицію озвучили, але в даному випадку вона не відповідає законам держави поки що.
Нам все одно, якщо чесно, ми, е, згідно тих законів, виходило, що Янукович мав би залишатися президентом, згідно тих законів, е, ми мали б чекати виборів і так далі.
І
В нас виходить революційна доцільність.
Згідно закону не мали права вбивати людей.
я згодна, я сто відсотків, і е, він має відповісти перед людським судом і перед Божим.
Закони, якщо закони не встигають, якщо закони не встигають за революцію, значить ми змушені йти поперед, попереду них.
Я точно так само. І
А, отже, а, тоді у нас сьогодні яке число?
Які
сімнадцяте, сімнадцяте березня.
сімнадцять. Добрий день, це заступник моя по сестринству.
сімнадцяте березня, понеділок.
Угу.
А, ми змушені пред'явити вам ультиматум і а,
Ні, вона как би є. Ну просто реально не нормально.
В плані.
Левая и правая тут на кулак.
сімнадцяте, вісімнадцяте, до дев'ятнадцятого березня, година котра?
Чого ж? Який ультиматум? З приводу?
Одну секунду, одну секунду.
шістнадцять сорок три.
шістнадцять сорок три, до шістнадцятої сорок три ми очікуємо від вас заяви а, про те, що ви йдете з посади головного лікаря дитячої лікарні.
Ну, а якщо я не пі-, якщо я не пишу?
Тоді ми змушені будемо діяти згідно е, суворого закону Української національної революції.
З...
А секретар ваш є там?
Ну і що і цей закон передбачає?
Ви побачите. Я думаю, ви пересвідчитесь. Дякую вам за увагу. Ми залишаємо секретарю.